Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цей сьогоднішній вечір напередодні Великого свята Успіння Пресвятої Богородиці хочу закликати всіх взяти собі за взірець життя Діви Марії. Тому що її позиція по відношенню до свого Сина і нашого Господа Ісуса Христа, її відношення, ставлення, яке вона виявляла своєму Синові і нашому Богові, має бути за взірець. І тому для сьогоднішнього розважання я хочу взяти цитату із книжки Мішель Кваст «Любов моя незнана». Звучить вона так. Дерево не відповідає за свої плоди, а людина так. Інакше вона не є людиною. Відповідальність. Відповідальність за свої вчинки. Відповідальність за свої слова. Визначає те, хто ми є. І бачите, чому я згадав приклад Марії? Вона була матір'ю. Вона народила сина. Більше того, коли вона принесла свого сина Ісуса Христа до храму, принесла його для того, щоб пожертвувати Богові, тобто віддати під опіку Бога, їй вже тоді сказали, що біль прошиє твоє серце і меч твою душу. Тобто їй вже тоді сказали, що вона буде переживати страшні, е, переживати, перепрошую, хотілося швидко так сказати, що вона пройде через крізь великі випробовування, що вона буде бачити смерть своєї дитини. Зараз в Україні десятки, а то й вже, напевне, сотні тисяч матерів бачили смерть своїх дітей. І той біль, який вони пережили, не можна ні з чим зрівняти. Але подивіться, якою була Марія. Попри все те, що їй сказали, вона зберігала в своєму серці одну річ, коли їй було пророковано, що вона буде радіти з потом свого потомства. Що те, що народиться з неї, буде спасенним для всіх. І оце спасіння вона несла все своє життя. Вона знала і розуміла, що її син – це є той Спаситель. Він не є її власність. Він належить всім. І їй важливо бути поряд з ним. Це приклад відповідального ставлення. Ставлення до життя. Це приклад відповідальності. І от цей приклад ми маємо для себе мати перед очами кожної хвилини. Тому що кожної хвилини ми <clears throat> приймаємо якесь рішення. І від цього рішення залежить чиясь доля, та навіть моя особиста. І от коли ми готові нести відповідальність за своє рішення, ми є людьми. Бо людина завжди буде приймати таке рішення, щоб зберегти життя, щоб врятувати життя, щоб захистити життя. Все вона буде робити тільки для заради життя. А той, хто не цінує цього, той, хто готовий вбивати, той, хто готовий жертвувати тисячма людьми заради якоїсь своєї примарної ідеї, він не може бути людиною. Людина дбає про життя. А той, хто цього не робить, не є, є нелюдом. Бачите, як каже Мішель Кваст, що дерево не несе відповідальність за свій плід. Бо воно, Бог його створив таким, і воно не міняє своєї природи. Не може на грушці виростити ананас. Не може. Можуть, знаєте, селектори можуть якось е, схожі породи дерев якось схрещувати і отримувати щось нове. Але вони не можуть до груші прищепити е, яблуню, чи ананаси, чи там перси, якийсь там персик. Не може. І тому дерево не несе відповідальності за свій плід, бо це її природа. А людина завдяки тому, що вона має свобідну волю, що вона здатна приймати рішення, несе відповідальність.
І от саме відповідальність за своє слово, вчинок, думку і визначає, людина я чи ні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. І даруй нам, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника Ісусу Христу.